Класична оправа до окулярів, яку найчастіше для себе обирають саме чоловіки, але з додатковим комфортом. Саме такі варіанти, які мають продуману кожну деталь, створюють легкий сучасний образ. Повністю металевий корпус, чорний глянцевий колір металу. Такі пасують до будь-чого. Чоловікам на будь-яке обличчя, від середнього до крупнішого. Але орієнтуватись можна по замірам, їх краще розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів у особисті. Також тут металевий завушник з дизайном у золоті на скроневій частині і мають пластикове закінчення. Ось такий рифлений матеріал, а завушники регулюються, саме тому вони будуть комфортно сидіти за вушками, завушники з флексами. Тому така оправа гарно фіксується на обличчі, натисне, але при цьому не спадає. Сюди можна встановлювати лінзи як на рецепти для постійного ношення або ж для читання, тобто як зі знаком плюс, також мінус або для корекції астигматизму. Завдяки рухомим носопорам такі оправи можна підлаштувати під ширину вашого перенісся. А замовити таку модель можна онлайн, Телеграм, Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА і для цього артикул у коментарях.